Любочка моя, а я таки дивлюся, що ти переїла тої шаурми літом, да? Із всього свого осіннього гардероба ти влізла тільки в носки. Та й хто із нас багато їсть, м? Взяла, випхала мене з-під одіяла ночі, бо я, видите ли, хропів. Я ж то тебе терплю, тоже мені квіточка. Ти бачила, що в Карпатах випав сніг? То що, вже скоро зима? То, може, пора купляти мені шапочку? Що ж я нікуди не виходжу, то для красоти. Вчора ввечері забула насипати мені корма, корова трьохцвітна. А нічого, я напомнив о 4 ранку. Що я вам хочу сказати? Все-таки вчителі в школі були праві. Мене цікавлять тільки хіхоньки і хахоньки. Хлібом не корми, дай переготати. В прогнозі погоди написано, що сонце сьогодні встає о 5 ранку. Але то неправда, тому що ти так рано не прокидаєшся.